Всім привіт! Сьогодні в нас буде тренування від тригерних точок. Нам знадобиться м'ячик МФР та рол МФР. Одразу вам скажу, що практично все тренування ми будемо з вами лежати і дихати. Все. Починаємо ми з вами з прокатки стопами м'ячика МФР. Одразу скажу, в мене м'ячик сильно плотний, я вже до нього звикла, тому я одразу натискаю на максимум. І якщо ви з м'ячиком ще не дуже сильно знайомі, натискайте потрошку. Коли у вас починає розпрацьовуватися стопа, ви відчуваєте, що вона вже може собі більше дозволити натиску на м'ячик, тоді це робіть. Але починайте, будь ласка, з такого лайтику. Працюємо ми в прокатці по 30 секунд на сторону, точніше на ногу. Зараз наступаємо. Будь ласка, водіть м'ячик вперед-назад. І от як ви можете зараз розбачити, в мене піднімаються пальці і потім знову входять в обхват. Піднімаються, я не докатую до п'ятки і знову входять в обхват. Тобто трошки навігуйте ногою м'ячик і не тисніть сильно, щоб ви були як істукан, бо ви тільки на м'ячику підсковзнетеся і нічого доброго з цього не вийде. Тому розслабляйте стопу, але при цьому тисніть на м'ячик. Ще працюємо. Обов'язково треба давати пальцям трошки подихати, бо вони також знаходилися в нас у взутті, вони нас тримали цілий день на ногах, і треба, щоб вони також трошки попрацювали. Якщо ви відчуваєте з якогось боку більший момент того, що хоче розпрацюватися саме там стопа, як, наприклад, в мене у внутрішній частині, дайте собі цей час, дайте трошки розпрацювати. Добре, міняємо сторону. У нас вийшло не по 30 секунд, а по всій хвилині з моїми поясненнями, але це навіть не краще. На цю сторону також. От, наприклад, ліва нога в мене не така, скажімо, довірительне до неї відношення, і я трошки все ж таки притискаю м'ячик до підлоги. Але при цьому все одно намагайтеся розслабити стопу в плані не напирати постійно на неї. Це ніяк не відноситься до моменту натиску, це відноситься саме до моменту, щоб стопа не заклякала. Знову приділяю більшу увагу внутрішній частині стопи. Давайте на цю сторону також зробимо хвилинку. Тепер на зовнішню. Знову на центральну. Бачите, в мене як кораблік на хвильках розвіюється. Отак працює стопа. Якщо ви сильно вивели вперед, у вас буде завал корпуса. Не робіть такого, будьте рівними. Контролюйте свій центр, не завалюйтеся ні вперед, ні назад. І постійно не дивіться вниз. Періодично піднімайте погляд. Орієнтуйтеся в просторі. Добре, зараз переводимо на попередню ногу м'ячик і з вами натискаємо від пальців через подушечку до п'ятки. Як тільки ваша п'ятка хоче відірватися, ви назад повертаєтеся до пальців ніг. Тобто ви ніби не просто натискаєте, а трошки підпираєте ніби м'ячик вперед.
Все, зараз в мене відірветься п'ятка, я заходжу назад до пальців. 5 секунд. Тут вже будемо по півхвилинки. Проштовхуємо, бачите, я от сильно натиснула і мене вибило. Не натискаємо так сильно. Добре, міняємо сторону. Натискаємо. Бачите, я ніби його трошки навігую вперед. Все. Зараз відірветься п'ятка, я повертаюся назад. Знову наступаю, але стопа не заклякає. Я даю трошки свободу своїй стопі. Повертаю. Скільки в нас там часу? Ще 5 секунд. Назад. Ну і давайте останній. Вперед. Назад. Добре. Зараз, будь ласка, зафіксуйте не під пальцями, а саме під подушечкою, ближче до центральної частини стопи м'ячик. Зафіксуйте і пальцями, тобто зведіть пальці вниз і обертайте справа наліво, тобто з кістки великого пальця до кістки мізинця. Але повністю не прикручуйте, щоб не було такого, щоб нога, стопа не зісковзувала з м'ячика. І починаємо рухатися. Давління також регулюємо по собі. Спочатку можна легенько, а потім вже прям вдавлювати м'ячик в підлогу. Тільки дивіться, щоб він не висковзнув. Не відхиляйтеся від нього. Починаємо ми зі стопи пропрацьовувати тригерні точки, тому що саме зі стопи починається наш зв'язок зі всім тілом. І якщо не розпрацювати стопи, то може взагалі боліти і віддавати зовсім в іншу частину тіла. Тому бажано тригерні точки починати зі стоп або закінчувати тренування на тригерні точки стопами. Добре, міняємо сторону так само. Під подушечки, пальці вниз, контролюємо. Зі сторони в сторону. Сильно також не розганяйтеся. Потрошку. Я вам м'ячик регулюю, щоб він був постійно піді мною і щоб він нікуди не намірювався висковзнути. Ще трошки. 5, 3, 1. Добре. Зараз приберіть з-під себе м'ячик і зробіть наступне. Підніміть, будь ласка, п'ятку. Пальці підкладіть під себе. Коліно має дивитися строго прямо. І щоб трошки додати отут відчуттів натяжіння, дайте рух коліном вперед. У вас одразу з передньої частини стопи до щиколотки буде такий момент натяжіння. Раз, підкрутили, дали рух коліном вперед. Стоїмо 30 секунд. Стоїмо 30 секунд, розтягуємо, відчуваємо приємне таке, в кавичках, розтяжіння. Ще 15 секунд фіксуємося. Ми будемо з вами сьогодні працювати по такій схемі, що ми будемо знизу виростати вверх і проходитися по всьому тілу по тригерним точкам.
3, 2, зараз не спішіть. 1. Розкрутіться в пальцях і потім поставте п'ятку. Так само з вами робимо на другу сторону. Підняли, завернули, працюємо. Давимо, тиснемо коліном вперед, відчуваємо прям таке натяжіння. Будьте рівненькі, будь ласка, не дивіться вперед і не завалюйтеся нікуди. 15 секунд. Дихаємо. Якщо сильно дали такого моменту натяжіння, але можете в ньому встояти, трошки відчувається дискомфорт, роздихайте його. 5, 3, 1. Розкручуємося в пальцях, ставимо п'ятку. Є. Зараз виходимо з вами в положення сидячи. Нам треба зафіксувати під середньою частиною гомілки м'ячик. І не просто зафіксувати, а прям притиснути зверху вниз. Як ви можете зараз розбачити, в мене не доторкається п'ятка до підлоги. Носок дивиться на мене, але не натягнутий. Він натягується тільки в момент, коли максимально на мене наїжджає великий палець. Отут я відчуваю натяжіння. І не забуваємо за фокус на надавленні на м'ячик. На видиху я відводжу від себе, натягую носок, і тут посилюється придавлення м'ячика в підлогу. На себе тиснемо, від себе ще більше тиснемо і відчуваємо прям таку больову точечку скопчення наших вузликів в середній частині гомілці. Тут працюємо 30 секунд. На себе вдих. Друга нога стоїть. Від себе. На себе. Саме на моменті від себе ви відчуєте те протиснення, що нам треба. Воно буде прям як по лінійці віддавати в нижню частину гомілки. Але фіксація під середньою м'ячика. Ще 10 секунд. Де відчуваєте максимальне надавлення на цю больову точечку, видихайте. Останній. І тут затрималися на відведенні від себе. Я рахую з 10 до 1, ви давите і відводите від себе великий палець. Точніше, пальці всі. 10, 9, 8, 7. Тиснемо в підлогу. 6, 5, 4, 3, 2. Ще давимо. 1. Добре, є. Я до вас спеціально розвертаюся робочою стороною. Під другу ногу так само фіксуємо під середню частину гомілки. Друга нога в нас стоїть на себе. Від себе утворюється більший натиск. На себе. Від себе. На себе. Від себе. 15 секунд. Додавайте зусиль на натиску від себе, якщо можете трошки пустити себе вглиб. На себе. Від себе.
На себе. Від себе фіксуємося, тиснемо. 10, 9, 8, дихаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Добре. Зараз поміняйте, будь ласка, м'ячик на ролик і перейдіть на передню частину стегна. Знову повторюю, що ми будемо більшість часу лежати і дихати в наші тригерні точки. Тому ми якісь моменти, якісь частини тіла пропускаємо, бо ми переходимо до скопчення найбільшого тригерних точок. Дивіться, нам треба тут зафіксуватися середньою частиною передньої частини стегна на одній нозі. Друге коліно має виїхати максимально в сторону. Виходимо ми на лікті і підкручуємося в корпусі, щоб ми не лежали в прогині, бо буде боліти поперек. Не робіть цього, будь ласка. Підкрутилися. І тут ми з вами робимо, наскільки це можливо, у кожного своя амплітуда відриву, п'яткою наверх. Десь на 3 рахунки на видиху. Потім на наступних 3, 2, 1 ми приводимо ногу в вихідне положення. Дивіться, якщо сильний натиск утворюється і ви не можете ніяк підняти ногу, не робіть цього, просто тоді залишайтеся в такому положенні і дихайте в цю точку, надавлюючи всією вагою вниз. Ви ніби ролик намагаєтеся прям вклеїти в підлогу. Працюємо. Оберіть для себе свою варіацію виконання. 30 секунд. Видих. Повертаємося на вдиху. Видих. Вдих. Видих. Корпус підкручений, ніяких прогинів попереку. Видих. Повільно опускаємо без різких рухів. Видих. Вдих. Стоп. Відпочинок. Піднімаємо себе обережно і міняємо сторону. Ви можете залишатися тут же, а я для вас спеціально зміняю, щоб ви бачили ту сторону, на яку я працюю. Середня частина передньої частини стегна. Друге коліно максимально вбік, щоб воно нам не мішало. Підкрутилися, лікті лежать на підлозі. Працюємо. 3, 2, 1. 3, 2. Заповільнено і затягнуто вниз. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Вниз. Видихаємо. Вдихаємо назад. Видихаємо. Підкручений корпус, ніяких прогинів. Назад. Останній наверх.
Назад. Піднімаємося, виходимо з цього положення. Зараз я вам раджу встати, постояти, скинути напругу і проаналізувати для себе відчуття, які в нас зараз є в передній частині стегна. Поки ви це робите, я показую, що в нас далі. Далі нам треба зафіксувати м'ячик. Давайте я краще встану і покажу. Дивіться, тут, якщо в верхній частині сідниці, ближче до зовнішньої, пошукати такі найбільш такі тригерні, спазмовані точки, ви одразу зрозумієте, що я від вас хочу. Тут ми зараз будемо працювати з подвздошною мишцею. Вона в нас простягається рівною лінієчкою зверху вниз. І тут ви можете відчувати або таке, як пульсацію при надавленні на неї, або навпаки протяжний рух, чи вниз, чи вверх. Воно може віддавати, як стріляти кудись. Будьте обережні саме з надавленням, регулюйте надавлення по собі. Воно буде боляче в будь-якому випадку, але просто регулюйте, щоб це не було катастрофічно боляче. І от зараз просто поднатисніть. Я знайшла одразу цю точку, вона в сідниці, в верхній частині, ближче до зовнішньої частини стегна. І коли ви на неї надавлюєте, відчуваєте або пульсацію таку в усі сторони, або протяжний кудись рух, чи вверх, чи вверх, чи вниз. Якщо ви плюс-мінус зрозуміли, що я від вас хочу, будь ласка, ляжте на спину, візьміть м'ячик, підніміть таз і зафіксуйте сідницю на надавленні на м'ячик на цю точку. Відведіть ногу, одноіменну якою сідницею ви зафіксувалися, на п'ятку, а другу ногу залиште на всій стопі. І зараз всією вагою зарядіться ніби відклеєнням всього корпусу вверх на вдиху. І на видиху почніть давити вниз. Руки в підлогу, фіксуємося 30 секунд. От зараз за оцю лінійку, що я вам казала, або зверху вниз, або знизу вверх, піде, і ви зрозумієте, що я від вас хочу. Тиснемо. Дихаємо, амплітуду надавлення кожна регулює сама по собі. Дихаємо, намагаємося роздихати. Хто може давити, ще давить, може навіть трошки налягти, ніби в цю сторону своєї ноги, вбік. Можна вниз трошки дати глибини. Пошукайте своє максимальне зараз надавлення. Дихаємо. Добре. Піднімаємо таз, прибираємо. От зараз, поки я міняю сторону, прямо в положенні сидячи, ви можете відчути різницю в пропрацьованій стороні і в непропрацьованій стороні. Зараз ми з вами міняємо сторону.
Піднімаємо таз. Така сама точка, такі самі відчуття. Відводимо на п'ятку ногу. Якщо не попали, підводьте до себе ногу і знову шукайте. Так, я наче нащупала. Нащупала, мені треба більш зовнішня сторона. Відводжу п'ятку. Ця нога в мене стоїть, фіксуємося по 30 секунд. Фіксуємося, тиснемо. Бачите, я трошки даю цієї зовнішньої сторони свого відкритого стегна. І трошки себе прямо сюди перевалюю, щоб їй відчути оцю протяжну лінію вниз. Я надавлюю більш зовнішню сторону. Дихаємо. Дихаємо. Це таке найбільше скопчення наших спазмів знаходиться у жінок тут. Бо ми любимо покачати сіднички, ми любимо ще застресувати це місце. І тому в нас такі відчуття глибинні, неприємні. Добре, тиснемо, видихаємо, повертаємося, піднімаємо таз, прибираємо м'ячик. Є. Зараз обережно встаємо і піднімаємося вище. Ми ніде з вами не будемо по декілька разів працювати. Ми постійно навігуємося вверх. Тут у нас є такі точечки в нижній частині спини, де найбільше скопчення м'язів. Будь ласка, не потрапляйте на кістки, фіксуйтеся саме на отут, якщо пощупати, найбільше скопчення м'язів. От зараз ми тут будемо з вами дихати і лежати на цій точці. Так само лягаємо, піднімаємо таз, фіксуємо з одного боку в нижній частині спини м'ячик, кладемо ногу одноіменну, кладемо таз і натискаємо ще більше, дихаємо. Тут буде прям таке неприємне відчуття, його можна переусилити. Якщо не можна, підніміть таз і контролюйте момент надавлення. Якщо можете переусилити, роздихати, кладіть таз і тисніть постійно вниз. Головне, дихайте. Дихаємо. Розбиваємо цю точку, вона вже стає такою більш притупленою, ніж гострою. Дихаємо. Прям дихаємо, можна погуляти трошки тазом, додати моменту цього надавлення. Видихаємо. Добре. Виходимо через другий бік, де в нас м'ячик не лежить, трошки розгортаємося, щоб підняти себе з цієї сторони. Я переворачуюсь, ви можете просто піднятися і поміняти сторону. Я зараз роблю так само, але на другу. Включаю таймер, піднімаємо, відводимо ногу, кладемо таз, якщо є така можливість, трошки даємо зовнішньої сторони руки в підлогу. Дихаємо, постійно тиснемо вниз. Постійно тиснемо вниз і можна навіть трошки покачатися з допомогою тазу. Це для тих, хто поклав свої сідниці на підлогу. Качаємося.
Це в нас м'язи розгибателі спини, вони постійно також знаходяться в стресі, в них є тригерні точки, які треба розпрацьовувати. Головне, щоб не було відчуття, що ви тиснете в органи. Має бути точне відчуття, що ви тиснете в м'язи. Піднімаємося або через бік, як до цього, виходимо. Далі ми з вами піднімаємося вище. Я спеціально показую задом, що це за точки. Біля лопатки, не доходячи до хребетного стовпу, тут, якщо пощупати, в нас також найбільше скопчення м'язів. І вони такі, трошки ніби в гіпертонусі. Це 100%, це у більшості так. Нам треба зараз на цю точку лягти з однієї сторони, зі сторони однієї лопатки. Під себе підбираємо м'ячик, лягаємо. Тут я знаходжуся в невеличкому прогині, мені треба зараз з нього піти і вийти спиною до підлоги. Щоб не підніматися, я опускаюся ще нижче. Я біля лопатки перевірила себе на наявність цієї точки, щоб я давила саме на неї. Живіт опускаю до спини, спиною ніби відштовхую під собою підлогу. Притискаю куприк, крістець до підлоги. Все, лежу, давлю. Включаю таймер, давимо долоні в підлогу. Дихаємо. Можна також трошки похитатися. Трошки вправо-вліво, м'ячик поїздить саме по цьому м'язу біля лопатки. Дихаємо. Дивлюся на таймер. Ще 5 секунд. 5, 3, 1. Встаємо через ту сторону, через бік, де нема м'ячика. І міняємо сторону. Я спеціально розворачуюся для вас, щоб ви бачили мою робочу сторону. Вам розвертатися не обов'язково. Робимо так само з другої сторони. Лягаємо, піднімаємося, фіксуємо цю точку біля лопатки, трошки від'їжджаємо вниз. Знову ми утворюємо невеличкий прогин в попереку, якого нам треба ізбіжати, змінити його. Живіт виходить до спини, спина штовхає підлогу. Якщо ви викотуєте м'ячик вниз, знову переходіть трошки вниз, щоб він був на поверхневому рівні. Все, наче нащупали. Знову переводжу живіт, відчуваю, що м'ячик не рухається. Фіксуємося. 30 секунд. Фіксуємося. Руки в підлогу, дихаємо. Можна також похитатися. Перевірте себе, щоб крістець, куприк були приклеєні до підлоги. Це оця частина, де в нас кульшовий суглоб. Рухаємося і дихаємо.
Дивлюся на таймер. Ще 5, 3, 1. Встаємо через ту сторону, де в нас немає м'ячика. Таким чином, ми з вами сьогодні пропрацювали такі найбільші тригерні точки по відчуттям. Самий прикол в цих точках, що ви їх зазвичай не відчуваєте, якщо ви на них не натиснете. Зараз встаньте, трошки розтрясіться повністю і просто для себе проаналізуйте відчуття. Має бути така приємна легкість, на відміну від того, як ви починали, з яким відчуттям ви починали це тренування. Я сподіваюся, що саме воно зараз так і є в вашому тілі, ви набули оцієї легкості.